Так, друзі, швидке включення. Виключила відео минуле, виклала його і вирішила все. Останній-останній виклик зроблю три, точніше. Змінила мову, і оця, оце миле створіння мені все ж таки випало. <clears throat> Нарешті, з однієї сторони, дуже рада, новий герой. Все нормально, але є нюанс. Жовтих у мене просто, ну, як до сраки. Ось, бачите, в мене, в мене дуже багато жовтих. І всі вони повипадали от буквально, буквально кілька місяців. Що мені тепер з цим жовтим робити, я не знаю, бо у мене немає дротиків. У мене дротиків лишилося, от я тільки переродила. Де вони тут? Астрід переродила, в мене лишилося два дротики. Супер. Я рада, <laughs> приймаю ваші вітання у коментарях. Нарешті мені все ж таки хоч щось випало. Я щаслива, але, сука, знову жовтий, блядь. <laughs> Вибачте за матюки.